Чи траплялося з тобою таке, що ти зробив щось для жінки, сподіваючись на її повагу, але натомість отримав байдужість? Можливо, ти думав, що діяв правильно, але потім відчув, як щось у ваших стосунках змінилося назавжди. Реальність така. Більшість чоловіків не усвідомлюють, які саме вчинки руйнують не лише притягнення, а й повагу жінки. Найгірше у цьому те, що ці помилки коштують набагато більше, ніж просто стосунків. Вони забирають твою внутрішню цілісність, твою силу, твою ідентичність. Залишайся зі мною до кінця відео, бо я поділюся принципом, який повністю змінить твій підхід до взаємодії з жінками. Почнімо. Раді бачити тебе знову на каналі. Якщо ти тут уперше, ласкаво просимо. Ми занурюємося у теми мислення, стосунків та особистого зростання, щоб ти міг стати кращою версією себе. Сьогодні ми розбираємо вісім речей, яких чоловіки мають уникати у взаємодії з жінками. Коли ти це зрозумієш, ти автоматично станеш тим чоловіком, якого поважають природно, без зусиль, просто тому, що ти знаєш свою цінність. Почнемо з помилки, яка миттєво показує жінці, що ти не впевнений у собі. Перше. Виправдовуватися за свої рішення. Одна з найгірших звичок чоловіка – це постійно пояснювати, чому він зробив те чи інше, ніби шукаючи дозволу на своє життя. Це сигналізує про внутрішню невпевненість. Подумай про людину, яка довіряє своїм виборам, вона не потребує схвалення оточення, щоб знати, що діє правильно. Жінки інстинктивно відчувають цю різницю. Уяви ситуацію. Вона запитує, чому ти не написав їй увечері? Слабка реакція виглядає так. Вибач, я не хотів тебе образити, просто я думав, що ти зайнята, і взагалі я не знав, що писати, тому вирішив не турбувати. Сильна реакція звучить інакше. Я зробив так, бо вважав це правильним. Відчуваєш контраст? Впевнено. Без пояснень. Так діють чоловіки з внутрішньою цілісністю. Тепер поговоримо про те, що знищує повагу швидше за все інше. Друге. Ігнорувати власні межі заради неї. Чоловік без меж перетворюється на того, хто готовий зрадити самого себе заради чужого комфорту. Уяви людину, яка скасовує важливі плани, тренування, зустрічі з друзями кожного разу, коли вона телефонує. Що відбувається психологічно? Жінка починає бачити перед собою не партнера з власним життям, а послужливого супутника без стрижня. Це не притягує, це відштовхує. Давай порівняємо два підходи. Слабко. Добре, я відмовлюся від тренування, якщо ти хочеш зустрітися прямо зараз. Сильно. Сьогодні у мене важлива справа, але завтра ввечері я повністю вільний. Проведемо час разом. Бачиш різницю у повазі до себе? Межі, повага, баланс.
Ось звичка, яка перетворює будь-який діалог на емоційні гойдалки. Третє. Реагувати на кожну її емоцію. Коли чоловік відповідає на кожну емоційну хвилю жінки, він втрачає власну внутрішню стабільність і стає заручником чужих настроїв. Подумай про дерево під час бурі. Воно гнучке, воно рухається, але корінь завжди залишається глибоко в землі. Типова ситуація. Вона розстроєна через щось на роботі, приходить додому з поганим настроєм. Реактивна поведінка виглядає так. Боже, що сталося? Це через мене? Що мені зробити? Може, мені щось виправити? Ти панічиш, шукаєш рішення, намагаєшся взяти на себе її емоції. Стабільна поведінка зовсім інша. Розумію, це складний день. Я поруч, коли захочеш поговорити або просто побути разом. Ти присутній, але не поглинутий. Присутність, спокій, опора. Далі поговоримо про те, що робить чоловіка непомітним, навіть коли він намагається справити враження. Четверте. Намагатися довести свою цінність словами. Істинна цінність не доводиться розповідями про себе. Вона проявляється через твої дії, твій спосіб життя, твою присутність. Ніхто не повірить тому, хто постійно каже «я сильний». Справжня сила видна без жодних слів. Уяви таку картину. Ти на побаченні і починаєш розповідати їй про свої досягнення, скільки заробляєш, якою командою керуєш, які грандіозні плани маєш на майбутнє. Психологічно це виглядає не як природна впевненість, а як спроба переконати і себе, і її у своїй значущості. Порівняй два підходи. Слабко. Я, до речі, керую командою з десяти людей і маю досить непоганий дохід свого віку. Сильно. Мені подобається те, чим я займаюся. І просто розповідаєш із щирою пристрастю, якщо вона сама запитає. Дії говорять. Слова – лише шум. Тепер важливий момент про те, що руйнує саму твою особистість. П'яте. Змінювати себе заради її очікувань. Коли ти починаєш міняти свої звички, інтереси, стиль життя лише тому, що їй так подобається більше, ти поступово зникаєш як особистість. Уяви собі картину: ти відмовляєшся від улюбленої музики, перестаєш займатися хобі, рідше бачишся з друзями. Хто ти після всіх цих змін? Порожня оболонка чужих очікувань. Психологічний парадокс полягає у тому, що жінка не може поважати чоловіка, який зникає у стосунках, який відмовляється від себе заради неї. Слабка позиція. Добре, я перестану грати в футбол щосуботи, якщо тобі це не подобається і ти хочеш, щоб я був вдома. Сильна позиція. Футбол – це частина мене, це дає мені енергію, але я завжди знайду час і для тебе, адже ти теж важлива.
Залишайся собою. Завжди. Зараз поговоримо про динаміку, яка непомітно змінює рівність на підпорядкування. Шосте. Сприймати її слова як команди. Коли кожна її фраза автоматично стає для тебе інструкцією до негайної дії, ти перестаєш бути партнером і перетворюєшся на виконавця чужої волі. Класичний приклад. Вона каже: «Мені трохи холодно», і ти миттєво стрибаєш, біжиш за курткою, регулюєш температуру, не дочекавшись навіть натяку на прохання. Важливо розуміти відмінність. Турбота про людину – це прекрасно, але автоматичне підкорення кожному слову – це демонстрація слабкості. Реактивна поведінка. Зараз я все зроблю – куртка, плед, чай, що ще потрібно? Ти кидаєшся виконувати, наче солдат за наказом. Партнерська поведінка. Хочеш, принесу тобі щось тепле, або просто підсунути плед. Ти пропонуєш, але не скачеш у паніці. Партнерство – не підпорядкування. Ось помилка, яка миттєво створює невидиму напругу між вами. Сьоме. Порівнювати її з іншими жінками. Навіть найневинніші порівняння на кшталт «моя колега теж любить йогу» або «подруга також так готує каву» запускають у жіночій голові механізм конкуренції. Психологія проста: кожна жінка хоче відчувати себе унікальною у твоїх очах, а не однією з багатьох схожих персонажів у твоєму житті. Типовий сценарій. Ти невимушено згадуєш свою екс-дівчину, колегу, сестру у контексті «вона теж так робила» або «вона теж так думала». Що відбувається в її голові? Вона починає сумніватись, чи справді особлива для тебе, чи просто ще одна у списку. Небезпечний варіант. Моя екс теж так смачно готувала пасту. Це нагадує мені ті часи. Правильний варіант. Ти готуєш неймовірно. Мені подобається саме твій підхід до цієї страви. Вона одна, не категорія, не група. І останнє, найважливіше, те, що вбиває притягнення повністю і назавжди. Восьме. Забувати про свою місію заради стосунків. Коли твоє життя починає обертатися виключно навколо неї, ти втрачаєш саме те, що спочатку її приваблювало у тобі. Стоїки говорили, чоловік без мети й напрямку – це корабель, що дрейфує без курсу у відкритому морі. Згадай той момент, коли вона тільки познайомилася з тобою. Ти мав свої мрії, проекти, горів ідеями, був захоплений чимось більшим за стосунки. Саме це і приваблювало. Психологічний ефект простий. Якщо ти розчиняєшся у стосунках і зникаєш як особистість, вона природно втрачає інтерес. Втрата себе звучить так. Я відмовився від своєї бізнес-ідеї, бо хочу присвятити весь час тобі і нашим стосункам. Баланс звучить інакше. Мій проєкт дуже важливий для мене і моєї самореалізації, але ти теж важлива частина мого життя. Місія, баланс, притягнення.
А тепер той принцип, який я обіцяв тобі на самому початку. Ось він. Жінки природно тягнуться до чоловіків, які не бояться залишатися цілісними, навіть коли це незручно. Все, про що ми сьогодні говорили, від меж до місії, зводиться до трьох речей: внутрішня стабільність, здорові межі, справжня автентичність. Стоїки вчили нас, що стосунки мають доповнювати твоє життя, розкривати тебе, робити кращим, але ніколи не визначати, хто ти є насправді. Коли ти залишаєшся собою у будь-яких обставинах, коли ти не боїшся своїх меж і своєї правди, ти автоматично притягуєш тих жінок, які цінують справжність більше за ідеальну картинку. Якщо це відео дало тобі щось корисне, зроби три речі прямо зараз. Постав лайк, щоб я знав, що ця тема резонує з тобою. Напиши у коментарях свій головний інсайт з цього відео і поділися цим матеріалом з тим другом, якому це справді потрібно почути. Підписуйся на канал, якщо хочеш отримувати більше контенту про стосунки, мислення та внутрішню силу. Пам'ятай одну важливу річ. Те, як ти ставишся до самого себе, завжди визначає, як до тебе ставляться інші люди. Будь цілісним, будь собою. Продовжуй рости. До зустрічі в наступному відео.